Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки. Саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно стукає, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе, і це те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when he faith.
Уявіть, що відчуває Бог, коли він бачить, як його діти роблять крок віри.
Through the Faith Word of practical to getting your
Ці засновані на Слові Божому і практичні кроки віри допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви. Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри, який приносить впевненість у тому, як ви молитесь.
resources you need but the faith you can learn how
Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на сто відсотків ефективними.
effective.
Прийшов час для результатів.
And together,
І разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
Welcome, everybody, to the Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
We'll get right into today's Bible lesson. Father, we thank you and we praise you and we worship you.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
We look to you,
Ми покладаємось на Тебе, Бога Небес.
the God of heaven. We look to you, the great and mighty Spirit.
Ми покладаємось на Тебе, великий і могутній Дух. Ми дякуємо Тобі, що ми створені за Твоїм образом та на Твою подобу.
We thank you that we're created in your image and in your likeness. You're a spirit, we're a spirit.
Ти дух, і ми дух.
And we praise you and thank you for this revelation and all that's said today and all that's done throughout all the world, wherever this radio television audience happens to be today.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це відкриття, за все, що буде сказане сьогодні, за все, що відбуватиметься у всьому світі, де перебувають наші глядачі, за всі зцілення та звільнення, за людей, які приймають Тебе як Господа і Спасителя.
The healings and the deliverances, people that receive you as Lord and Savior, we ascribe all of the glory to the wonderful and powerful and matchless
Ми віддаємо всю славу цьому чудовому, могутньому та неперевершеному імені Ісуса, якому ми належимо і якому ми служимо.
whose we are and we serve. Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу!
Let's open our Bibles again today
Відкриємо сьогодні знову наші Біблії на п'ятому розділі
to First Thessalonians chapter five.
першого послання до Солунян.
Now, we are talking about this week
Цього тижня ми говоримо про відкриття, або, як я його ще називаю, знання відкриття.
revealed knowledge, or I like to call it revelation knowledge.
Це коли відкриття
It's when revelation comes into your spirit
приходить в ваш дух і раптом
and suddenly,
ви... О! Зі мною таке трапилось багато років тому.
now I've, I've actually had this happen I, I, years ago, and I'd be sitting in a service, oh, man, and say, did you see that?
Я сидів на зібранні і... Оце так. І я запитав у того, хто сидів поруч, ви це бачили?
Huh? What? What?
Що саме?
It's not something you see with your eyes.
Це не щось, що ви бачите своїми очима.
It's not something you see in your mind.
Це не щось, що ви бачите у своєму розумі. Ви бачите це ось тут.
You see into it.
Це відкривається вам. Ви пізнаєте істину, а істина робить вас вільними.
Ah, you know the truth, and the truth will make you free. Now that's what Jesus, it's revealed truth.
Саме про це говорив Ісус. Відкрита істина робить вас вільними.
It'll, it'll make you free.
Слава Богу, алілуя!
God, hallelujah. And just help me.
І дозвольте мені навести вам приклад.
Let me, let me give you an idea of this. I'm talking about a long time ago.
Це сталося дуже давно.
And I was preaching in a, in a church, very, very familiar, good friends pastor this church, and, and it was the dedication of a building, and, <clears throat> and so the pastor said, uh, Brother Copeland, do you have uh, something you'd like to share with us?
Я проповідував в одній церкві, дуже відомій церкві. І пастор тієї церкви був моїм хорошим другом. Це було на присвяченні нового приміщення церкви. Пастор запитав мене: «Брате Коупленд, чи ви маєте щось, чим би ви хотіли поділитися з нами?»
And I thought, well, no.
І я подумав: «Ні.
No. Well, uh, did you know that Christ is not Jesus' last name?
Але чи ви знаєте, що Христос – це не прізвище Ісуса?
That's the first time.
Тоді я вперше замислився про це. І відтоді я проповідую про це.
And I've been preaching on it ever since. <laughs> That it's not
І це навіть не його звання.
Christ
Христос
is Greek for anointed.
в перекладі з грецької мови означає помазаний. Месія – це помазаний.
Messiah is the, is anointed. It's the anointed one.
Це помазаний.
No.
Так.
And, and, and there are people, and I, I, you know, I'm not judging them.
І є люди, я їх не засуджую. Я просто хочу зазначити це.
I'm just pointing this out, okay?
Гаразд?
There are people that never use Jesus.
Є люди, які ніколи не використовують ім'я Ісуса.
They talk about Christ.
Вони завжди говорять про Христа.
Well, that's fine, but the power is in his name.
Це добре, але сила в Його імені.
The power in the name.
Сила в імені Ісуса.
Amen.
Амінь.
So what I'm saying here, right at that moment, that revelation came up on the inside of me.
Тобто я кажу про те, що тієї миті в мені піднялося відкриття.
Huh.
Так, звісно.
Well, absolutely. And so I went back through in the New Testament.
І я почав досліджувати Новий Завіт. Я переглянув всі місця Писання, де зустрічалося слово «Христос».
I went through each one of the places where I found the word Christ and stopped and meditate this.
Зупинявся там і роздумував над цим.
Is it speaking of Jesus himself?
Чи йдеться там про Ісуса, чи про Його помазання?
Is it speaking of his anointing, particularly in the King James translation?
Особливо в перекладі короля Якова. Є різні переклади Біблії.
There's some, there's some very sad translations in, in this.
Трохи пізніше я покажу вам один з них.
I'll, I'll show you.
Отже, я роздумував, чи там йдеться про Ісуса, чи про Його помазання.
Um, or, or both. Or is it speaking about us?
Чи, може, про нас?
We are anointed.
Ми помазані.
In the beginning, people were called followers.
Спочатку люди називали учнів Ісуса послідовниками Христа. Але все, що вони проповідували, це було помазання.
All they preached was the anointing. That's what they preached.
Ось що вони проповідували.
That's what Jesus preached.
Це те, що проповідував Ісус.
How God anointed Jesus Christ of Nazareth.
Як Бог помазав Ісуса Христа з Назарету.
How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and with power, he went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом. Тому всі хвороби – це сатанинське поневолення.
So all sickness is devil, satanic oppression.
Як вони виникають, це вже інше питання. Але все це –
Now, how it got in, that's another issue, but all of it, all sickness, all disease, all poverty
всі хвороби, всі недуги, вся бідність – це сатанинське поневолення.
is satanic.
Це його рабство.
Amen.
Амінь.
So, the, now how did that come?
Отже, як це відкриття прийшло до мене?
The Lord just suddenly revealed that in my spirit.
Однієї миті Він відкрив мені це в моєму дусі.
I didn't get that through study.
Я не отримав це через дослідження.
Then I went, then I studied it.
Потім я дослідив це.
And <laughs> whoa, now we first began to be called Christians or little Christs.
О, так. Спочатку учнів Ісуса називали християнами або маленькими христами.
Let me help you with that.
Дозвольте, я вам трохи допоможу.
Little anointed.
Маленькими помазаними. Бо це те, що всі проповідували.
Because that's what everybody preached.
Це проповідував Ісус.
Jesus preached it. The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати.
He's anointed me.
Він помазав мене.
So we became Christians.
Тож саме так ми стали християнами. Де це сталося?
Where was it? Antioch?
В Антіохії.
We became called, we began to be called Christians.
Саме там нас почали називати християнами. Християнами.
Christians. Little anointed ones.
Маленькими помазаними.
Little anointed ones.
Маленькими помазаними. І нам слід усвідомити це у світлі завіту.
Now we need to be covenant aware of that. I mean, that, that, that that's our name.
Я маю на увазі, що це наше ім'я. Ми названі від Нього.
And we've been named after him.
Ми християни. Ми названі Його ім'ям.
We are Christians. We're anointed ones.
Ми помазані.
We are carriers.
Ми носії. Ми носимо це помазання.
We carry that anointing.
І прийшов час дізнатися про це.
It's time we found out about it. And the more you find out about it, the more the devil attacks you.
І що більше ви про це дізнаєтеся, то більше дьявол атакує вас.
And the more he attacks you, the more victory you have.
І що більше він атакує вас, то більше у вас перемог.
And the more victory you have, the more he, he just gets hammered.
І що більше у вас перемог, то більше це ім'я б'є його, наче молотком по голові.
Because of the name.
Бо у третьому розділі послання до Ефесян, слава Богу, там сказано, що ми названі від Нього.
Because in the third chapter of the book of Ephesians, glory to God, we've been named after him. Yeehaw. Let's start over.
Відкриймо його.
I can't stand it.
Я не можу сидіти на місці. Але дозвольте, я спочатку прочитаю ось це.
Well, let me read this first. And the very God of peace sanctify you wholly.
«І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
And I pray God your whole spirit and your whole soul and body be preserved blameless unto the coming of the Lord. You are a spirit. You have a soul made up of your will, your emotion, your will, your mind, and your emotion.
Ви дух, ви маєте душу, яка містить вашу волю, емоції, вашу волю, ваш розум, ваші емоції, і ви живете в фізичному тілі.
And you live in a physical body. And, and it needs to be in that order, spirit and soul and body.
І це має бути саме в такій послідовності – дух, душа і тіло. Бог є дух.
God is a spirit. If the spirit of him dwells in you, the spirit of him that raised Jesus from the dead, ah, it was The Spirit that raised him from the dead dwells in you, the Apostle Paul said, by the Spirit of God.
Якщо дух того, хто воскресив з мертвих Ісуса, якщо дух того, хто воскресив Христа з мертвих, живе в вас, Це говорив апостол Павло. То Він оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм.
Then he will make alive your mortal body.
Він оживить вас. Ми говоримо про дух, душу і тіло.
We're talking about spirit and soul and body. What, know you not that your body is the temple of the Holy Spirit of God?
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого? Звісно, бо ви живете в ньому.
Certainly it is, because you live in it.
Ви живете в цьому тілі. Ви не можете мене бачити.
You live in this body. You can't see me.
Все, що ви бачите, це те, що Чарльз Кепс називав моїм земним скафандром.
All you can see is what Charles Capps called my earth suit.
Якщо ви летите в космос, то у вас має бути скафандр.
You go to space, you have to have a space suit.
А щоб жити на Землі, у вас має бути земний скафандр.
And to live in the earth, you have to have an earth suit. Because when you get rid of this earth suit, you are out of here.
Бо коли ви вийдете із цього земного скафандра, ви йдете звідси.
<laughs> And to be absent from the body, to be absent from the body is to be present with the Lord.
Вийти з тіла означає бути з Господом.
Well, now, wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
Wait a minute.
Зачекайте. Саме ви відходите на небеса. Ви відходите на небеса.
You're the one that goes to heaven. You're the one that, that's the reason they call your body your remains.
Ви. Ось чому ваше тіло називають вашим залишком тут. Це правильна назва, бо тіло залишається тут аж до дня Воскресіння.
Well named, because the body remains here
Воно залишається тут, на землі. І це наша благословенна надія.
until that sure day of the resurrection.
Воскресіння – це наша благословенна надія.
That's our blessed hope.
Слава Богу!
Glory to God, that's coming.
Це прийде. Це незабаром прийде.
That's coming, so that's where our hope is.
Ось на що ми надіємось.
Our faith is here now.
Наша віра, вона тут і зараз.
And let me, let me, let me do you something particular favor you.
І дозвольте мені сказати вам дещо приємне.
Uh,
Особливо тим з вас, хто...
that I, I've had people ask, ask, ask me this.
Люди запитували мене про це.
Do you think we'll know one another when we get to heaven?
Як ви вважаєте, чи будемо ми знати один одного, коли потрапимо на небеса?
You're not gonna be somebody different.
Ви не станете кимось іншим.
If you know me now, you know me then.
Якщо ви знаєте мене зараз тут, то ви знатимете мене і там, на небесах.
Both of us will be just a we'll look a lot better looking.
Ми лише будемо виглядати значно краще.
<laughs> Because, uh, let me tell you what the Bible, you like to know what the Bible says about it?
І дозвольте мені сказати вам, що говорить про це Біблія.
The outward man, the flesh, is dying or decaying.
Хочете дізнатися, що говорить про це Біблія? Зовнішня людина, тіло помирає або тліє.
Every day, your body dies a little bit.
Щодня ваше тіло затліває.
The inward man, the spirit, uh-huh, the inward man is renewed day by day.
А внутрішня людина, ваш дух, внутрішня людина з дня на день оновлюється. Я не старію.
I'm not getting any older. I'm getting younger.
Я стаю молодшим.
My body is dying a little every day.
Моє тіло потрохи затліває. Щодня.
Glory to God.
Але слава Богу, завдяки Слову Божому і вірі я можу і хочу, і я вже зупинив цей процес смерті, вірячи про те,
But by the word of God and faith, I can and will and have arrested that death process by believing what the eighth chapter of Romans says.
що сказано в восьмому розділі послання до римлян.
Це завіт, який я склав з Богом.
That is a covenant that I have with God. The Spirit that raised Jesus from the dead does dwell.
Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, живе в мені. Він живе в мені вже давно.
He's been in me a long time. He and I have been together for fifty-four years.
Ми з ним разом вже більше п'ятдесяти п'яти років.
Well, actually, long, really, actually longer than that.
Насправді навіть більше. Це якщо рахувати відтоді, коли я вступив до університету Орала Робертса.
That's just went to Oral Roberts.
А насправді ми з ним вже більше шістдесяти років.
He and I have been together for oh, about fifty-eight years now. Yeah, that would be right, because Gloria and my anniversary,
Так, правильно. Бо ми з Лорією одружені вже шістдесят три роки. І ми були одружені.
fifty-nine years of marriage, and we'd been married, oh, uh, we got born again.
Ми народилися згори, коли ми були одружені лише шість місяців.
We'd only been married six months.
А ще через три місяці ми охрестилися в Дусі Святому, нічого про це не знавши.
So there you have it. He and I have been, and he got baptized in the Holy Ghost three months after that.
Але ми прийняли Його.
Didn't know anything, but we got him.
Ми прийняли Його.
So <laughs>
Тому ми вже давно разом. Він в мені,
so we've been together a long time. So he's in me, and I have a covenant with him.
і я маю з ним завіт. Я вірю в це.
I believe it.
Я стою на цьому.
I stand on it. Three score ten, four score plus strength.
сімдесят, а за більшої сили вісімдесят.
God didn't say that.
Бог не казав таке. Але, брате Копланд, він казав таке.
But Copeland, he did. No, he didn't. Check it out. So the ninetieth Psalm.
Ні, він не казав. Самі подивіться. Це дев'яностий псалом.
Moses was lamenting because the, the, it was a curse that came on a disobedient people in the desert.
Мойсей жалівся, бо то було прокляття, яке прийшло на неслухняний народ. На неслухняний народ пустелі.
<clears throat> I suggest you look in the Classic Amplified.
Я раджу вам звернутися до розширеного перекладу Біблії. В електронній версії цих посилань нема.
It won't be, the notes won't be in your devotion.
Тому візьміть друковану версію
Get a paper copy and look at the footnotes, and it just explains it all right there.
і подивіться в посиланнях. Там все пояснюється. Єдиний вік, про який сказав Бог, це у книзі Буття шість три.
The only age that God said was Genesis six three.
І дозвольте мені це перефразувати.
And, and let me just paraphrase. I'm fed up with men living so long.
Мені шкода, що люди живуть так довго. А мій дух перемагається в них.
And from now on, the normal lifespan will be a hundred.
Тому віднині звичною тривалістю життя людини буде сто двадцять років.
Now, medical science, without the Bible, has come to that fact that this body should live a hundred and twenty years.
Медицина навіть без Біблії прийшла до висновку, що це тіло має жити сто двадцять років.
Well, why doesn't it?
Однак чому цього не відбувається?
Because people don't believe for that.
Бо люди не вірять в це. Були люди, які жили дуже довго.
Now, there's been people live a long time.
І це чудово.
Now, and, and that's wonderful. And give the Lord credit for it.
Це завдяки Господу. Але коли Господь попросив мене дожити до ста двадцяти років, це означає, що я ще більше тридцяти років маю проповідувати і навчати слово віри, якщо він не прийде раніше.
When the Lord asked me to do that, was to preach and teach the word of faith for thirty-five more years. Unless he comes.
І я присвятився виконати це.
And so I committed to do that. He just asked me to do it.
Він просто попросив мене, чи я зроблю це.
I said, of course I'll do it.
Я відповів, звісно, я зроблю.
Well, then there, were, there had to be a lot
Тоді мені довелося виправити багато речей. І завдяки цьому я став сильнішим і здоровішим.
and I'm stronger and, and healthier for it. We won't go into all that. But
Але
I saw that, and it became a revelation in my spirit.
я побачив це. Це відкрилось в моєму дусі.
And now
І тепер Я навіть не уявляю, чи я коли-небудь зміг би жити інакше.
It doesn't even, it doesn't seem like I ever, but that I, that I ever was gonna live any way
Бо це було так відкрито і так сильно. І ми склали завіт.
because it was so revealed and so strong, and I've entered covenant with it.
Ми склали з Господом завіт.
Now, I, I want you to look with me
Тепер я хочу, щоб ми відкрили
at Ephesians chapter three.
третій розділ
And this is one of those that, oh,
Послання до Ефесян. І це одне з тих місць Писання, яке... О, Господи, це так мене захоплює, що я ледве стримуюсь.
oh, I get so excited about this, I just have to hold on. <laughs> Ephesians chapter three.
Послання до Ефесян, третій розділ.
Now, really, you need to read all the first three chapters to get and get down to this, but we'll just start there.
Насправді, вам слід прочитати всі попередні розділи і дійти до цього місця. Але ми почнемо одразу з нього. Почнімо з дванадцятого вірша.
Let's, let's start with verse twelve.
В якому або в Ісусі, у Христі Ісусі, Господі нашому, ми маємо сміливість.
In whom, or in Jesus, in Christ Jesus our Lord, we have boldness. Say, we have boldness.
Скажіть, ми маємо сміливість.
If I have it, if I have it, then I'm bold.
Якщо вона в мене є, якщо я маю її, то я сміливий. Немає значення, чи я поводжусь так, чи ні, я сміливий.
Whether I act like it or not, I'm bold.
Тому я вірю і я так дію.
So by faith, I act like it.
Я сміливий, як лев, особливо, коли зустрічаюсь з дьяволом.
<laughs> I'm bold as a lion, particularly when I face the devil. I'm very, very bold.
Я дуже сміливий, дуже сміливий.
He's been, according to the scripture, he's been brought
Згідно з Писанням, Ісус звів його на нівець.
by Jesus. Now,
Отже, тому я благаю вас не занепадати духом через мої страждання заради вас, бо вони – ваша слава.
wherefore I desire that you faint not at my tribulation for you, which is your glory. For this cause I bow my knees to the Father.
І я схиляю коліна свої перед Отцем.
Say, to the Father.
Скажіть, перед Отцем.
I bow my knees
Я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого, Ісуса Христа, помазаного, Ісуса Христа помазаного, від якого?
of our Lord Jesus, the Anointed. Our Lord Jesus, the Anointed One, of whom, of the Father, the whole family in heaven and earth is named.
Від Отця іменується всякий рід на небі і на землі.
There's a name change for you.
Тут одразу чути мову завіту.
<laughs> That's, boy, that is so, that is, that is so pregnant with covenant talk.
Це наповнене словами завіту. І це так захоплює мене.
It is, is just such so thrilling.
Послухайте далі.
Listen to this. <clears throat> That he would grant you.
Щоб Він дав вам. Отже, якщо Він дав це, то ми приймаємо це.
So if he's granted it, we receive it. He would grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might by his Spirit in the inner man, that Christ, the Anointed One and his anointing, may dwell in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love may be able to comprehend, I like to say it like this, may have working knowledge
Щоб Він дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитись духом Його у чоловікові внутрішнім, щоб Христос, помазаний Його помазання, жив в серцях ваших вірою, щоб ви, вкорінені і затверджені в любові, могли осягнути, мені подобається казати це так, могли мати практичне знання Не просто розуміти, а мати практичне знання.
Not just understand, working knowledge. Everybody in here understands that you can go buy a ticket and get on an airplane.
Всі присутні тут розуміють, що ви можете купити квиток і сісти в літак.
But over the years, I learned to fly.
Але я навчився пілотувати літак.
So I have a higher degree of working knowledge, just simply because you know, I was trained.
Тому в мене вищий рівень практичного знання. Просто завдяки тому, що я був навчений.
Anybody can do it.
Це може зробити будь-хто, але...
But it, anyway, you understand that.
Тобто ви розумієте, що ви могли мати практичне знання з усіма святими, що є широта, довгота, глибина
That you may have working knowledge with all the saints, what is the breadth, the length, the depth, and the height.
і висота.
Uh-huh. And to know, that word is Greek is ginosko.
І пізнати – це грецьке слово гіноско.
It, it means intimate relationship.
Воно означає близькі стосунки.
And a man knew his wife.
І пізнав чоловік дружину свою, тобто гіноско.
The word ginosko. That you may know, have intimate relationship with the love of the anointed one and with his anointing, which passes knowledge, that you might be filled with all the fullness of God.
І пізнати – мати близькі стосунки з любов'ю помазаного і його помазанням, які переважають розуміння, щоб вам сповнитись всією повнотою Божою.
Now unto him that is able to do exceeding abundantly beyond all that we ask or think,
А тому, хто силою, дюнаміс, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо або думаємо, силою,
according to the dunamis.
дюнаміс, як Бог Духом Святим і силою, дюнаміс, помазав Ісуса з Назарету,
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power. Dunamis. Whew. According to the power that works in us.
силою, яка діє в нас.
Glory to God forevermore.
Слава Богу навіки!
Well, Brother Copeland, now you want, you may, let me, let me give you something.
Але, брате Коупленд, дозвольте мені вам дещо показати. Тому слава в церкві у Христі Ісусі на всі роди на віки вічні.
Unto him be glory in the church by Jesus Christ throughout all ages.
Ви названі від Отця.
Your name, Jesus, God highly exalted him and gave him his name.
Ісус, Бог повищив Його і дав Йому своє ім'я.
Now he highly exalted us, and, and we've been seated with him in heavenly places.
Він повищив нас, і ми посаджені з Ним на небесах у Христі Ісусі.
In
Ви зараз там, ви на небесах.
you're there right now. Uh, what do you think my dad, A W Copeland, thought about the recent election?
Як ви вважаєте, що мій тато думав про вибори у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцятому році?
He couldn't care less.
Йому було байдуже, бо він же на небесах разом з мамою і моїми родичами.
He's in heaven with my mother and my family. He didn't care anything about the election.
Йому байдуже.
Well, I don't either.
І мені теж. Як сказала Глорія, мені не сподобалось, як все сталося, але забудьмо про це.
Like Gloria said, well, I didn't like the way it turned out, but get over it, <laughs> Glory. You know, took me a few days 'cause I didn't like it.
Слава Богу, розумієте? Мені для цього знадобилося кілька днів.
So how do you do that?
Бо мені це не сподобалось. І як ви це робите?
Well, the same thing, same way the Lord instructed me to do it with Lyndon Johnson.
Я робив те саме, що Господь наказав мені робити щодо Ліндона Джонсона.
I didn't agree with his politics at all.
Я був незгідний з його політикою і нарікав на нього.
And I got grumbling around about him.
І Господь протверезив мене.
He said, boy, the Lord jerked me up.
Він запитав, «Ти знаєш його?» Я відповів, «Ні, Господи».
He said, do you know him? I said, no, sir. Do you know anybody that knows him?
«Чи ти знаєш когось, хто знає його?»
I said, no, sir.
«Ні, Господи».
He said, sounds to me like you don't know too much.
Він сказав, «Схоже, ти мало що знаєш. Я не можу дозволити тобі утримувати щось проти когось.
I can't afford to be holding anything against anybody.
І не сердіться на мене, якщо ви демократ.
Я прощаю вас. Не сердіться на мене лише тому, що я республіканець. Пробачте мені. Амінь. Якщо ми будемо сперечатися через це, Боже мій, всім, хто свариться через це, просто нічим зайнятися. Амінь. І тепер ми знаємо, такі люди створюють більші проблеми, ніж ті, хто цього не роблять. І, як я вже сказав, мені знадобилося кілька днів, але я прийшов до цього. Слава Богу! Слава Богу! Амінь. Дякую тобі, Ісусе. І наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Коли істина Слова Божого стає знанням відкриттям для вашого духа, це наділяє вас силою жити і ходити вірою. Подумайте, як це вплине на те, як ви будете жити щодня, коли ви будете бачити істину Слова Божого, яке проявляється у вашому житті. Такі обітниці, як ранами його ви зцілились, жодна зброя, зроблена проти вас, не буде успішною. Або ось це – радість Господа – ваша сила. Тепер завдяки знанню відкриття від Бога ви можете жити у повноті цього завіту.
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Нагадую вам про тези цих передач, які ви можете безкоштовно завантажити з нашого сайту. Завдяки ним ви можете розвивати своє розуміння Слова Божого, виходячи на вищий рівень. Ви зможете точніше і чіткіше розуміти, про що саме говорить Писання з тієї чи іншої теми. Це зробить цікавішим ваш час дослідження Біблії і допоможе вам отримати відкриття. Тези – це чудова допомога для тих, хто прагне глибше розуміти Слово Боже.
у кого є спрага до розуміння Слова Божого.
When you visit our website, you'll find the study notes for the Voice of Victory broadcast today, and they will help you to enrich your study of the Bible.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а, де ви зможете знайти тези до цих передач, а також інших, які ви можете подивитись на нашому сайті.
And these notes contain additional information that didn't fit in this broadcast today. There on the website, you'll also find more information about all of our ministry materials, and contact us by mail.
Дивіться наші передачі також на нашому YouTube-каналі в інтернеті. Ви також можете надсилати свої молитовні прохання до нас.
Thanks so much for joining us today, everybody.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
We'll see you again on tomorrow's broadcast.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.